Слотокінг. Ліга королів чекає на тебе.
Ми чуємо про першого загиблого у Республіці Башкирія. От чи може це дійсно збурити людей вдруге вийти на протести, чи чекати взагалі масових протестів в інших регіонах Росії?
Ну, ми говоримо про те, що потенційно до 35% росіян вже не сприймають війну і хотіли б її припинення, навіть способом, щоб війська покинули території України. До 70% принципово не хотіли воювати, тому що гинуть їхні родичі, близькі. І, зрозуміло, якраз протестні настрої внутрішні ростуть. Але до цього часу ми говоримо про те, що спецслужбам Росії, МВС, Нацгвардії і особливо ФСБ вдається контролювати якраз громадські рухи, рухи матерів, які постійно піднімаються, і, зрозуміло, особливо національні меншини. Основний упор на ФСБ якраз націлена на Башкортостан, на Татарстан, на Чечню в деякій мірі, тому що там також появляються вже противники Кадирова. Тому в даний момент репресивні апарати працюють щоденно і відслідковують любі прояви масових виступів, незадоволень на рівні активістів, на рівні навіть тих осіб, які активно десь працюють в інформаційних мережах, наприклад, в Фейсбуці, наприклад, в Інстаграмі, Телеграмі, де вони їх закривають зараз, але вже йдуть конкретні прояви. Башкортостан став якраз десь прикладом і індикатором таких дій. Це не тільки порушення прав екоактивіста, він сам виступав проти якраз використання башкирців якраз на війні. Це виявилося як формат такого геноциду національних меншин в Російській Федерації. Тільки це пройшло, зразу розпочалися репресії. Але вже люди були готові до захисту, і це вже не зупинило ні офіційне попередження ФСБ, ні безпосередньо національної влади, про яку вони там неодноразово пікали, що начебто це їхня влада, але вона виявилася орієнтована на центральні якраз влади в Москві. Тому в даний момент люди вийшли на вулиці і розпочалася ця активна, уже і частково неконтрольована масова атака. Це перший приклад, який може бути якраз і прикладом для інших. От я знаю, наприклад, в Татарстані дуже-дуже активно налаштовані зараз проти центру. І вони вже неодноразово висловили, що ми виступимо організовано, масово, але більш потужно. Тому Башкирії це окремий приклад. Якщо там будуть відповідно успіхи частково, або навпаки розпочнуться репресії, вже один вбитий є, це, як правило, привід для більш масових атак. Якщо спецслужби і МВС там не спрацює в плані репресій жорстких до кожного, це може бути неконтрольована ситуація. Пам'ятаємо, що і в Росії, а навіть в Сирії розпочиналося з того, що одного активіста вбили і пішла потужна громадянська війна.
Тому ці настрої є. Башкирія, я думаю, це як про десь індикатор і приклад для інших республік. І тут як розкладеться політичні сили. Чи влада піде на поп'яту і намагається зараз домовитися якимось чином, що зараз поки таких ознак нема, чи проведе репресію, що вона реально зараз проводить. Якщо будуть більш масштабні виступи, я думаю, що ряд республік вже будуть точно так же виступати з інших приводів, репресій, те, що їх мобілізують в армію і нищать, як вони говорять, національні республіки зумисно на фронті України. І, в принципі, проти війни, проти конкретно агресії, тому що вже більше усвідомлюють, що їх кидають на убой, їх кидають неправедно. Бачать, що в Україні тут немає ніяких ні націоналістів, ні терористів, тим більше це їхня територія, це наша внутрішня справа, щоб тут не було, от, але гинуть конкретно. І повертаються якраз або поранені, розповідають ситуацію, або повертають тіла, які дійсно загибли тут. Це поетапно, поетапно знімає боязнь громадян і особливо родичів щодо репресивних дій з боку спецслужб Росії. Коли буде більш масово, тоді, коли будуть реальні успіхи на фронті, коли будуть бачити, що режим ослабляється, тоді будуть підніматися і говорити, ми прозріли, нас центральна влада підставила, кидала на фронт, на убой, тепер ми будемо виступати проти неї. Але це майбутнє.
Ви заговорили про матерів та дружин тих військових Росії, які нині вже воюють на фронті, про їхні протести. Ну і от з'явилася інформація про те, що протягом останніх півроку значно збільшилися підпали військкоматів на Росії, зокрема з 220 випадків від початку повномасштабного вторгнення, останні 113 трапилися за останні півроку. На вашу думку, з чим пов'язана така активність? І якщо буде друга хвиля мобілізації, чим, перепрошую, це може обернутися для російської влади?
Ну, Путін буквально позавчора хвалився, що на території України перебуває більше 600 тисяч вояків, тобто агресивних сил, які ведуть війну проти нашого народу. Зрозуміло, ще приблизно скільки знаходиться в різних родах і видах збройних сил на території Росії, тому що Росія величезна і треба дійсно величезні мобресурси, тому мобілізаційний якраз формат працює постійно. Але це такі приховані підходи. Ну, є планова мобілізація, це молодих, які вони говорять, не кидають на фронт, але пізніше кидають. З іншого боку, залучають із цих республік фактично по квотам громадян по призиву. І якщо вони не йдуть, притягують їх до адміністративної або кримінальної відповідальності. От, але вже в зв'язку з тим, що масово вже йдуть условно, як вони говорять, похоронки, тобто люди гинуть, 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 це вже масовий характер. Якщо ми говоримо навіть по офіційним нашим даним, 382 тисячі загинуло їхніх і приблизно скільки поранено. Уявляєте ще про те, що 600, говорить, тисяч Путін, так це вже скільки немає в строю. Це як на початок агресії. 90 з чимось відсотків було дійсно загинуло тут в Україні. Ми їх просто-напросто не допустили, і вони загинули. Тому в даній ситуації це в будь-якому випадку піднімає людей. Вони, як би там не приховували, як би не стимулювали цих родичів, але це викликає масові протести для того, щоб не було прихованої мобілізації, але з використанням репресій вони намагаються підпалити військкомат для того, щоб були знищені списки мобілізованих. Відповідно, всі обліки, які будуть знищені, вони фактично не дають перспектив зібрати швидко дані на людей, які підлягають мобілізації або вони хотіли. Тому в даній ситуації це як одна із форм протесту, але це і форма знищення облікових даних, яка практично тормозить потужну мобілізацію. Так просто збирати людей неможливо. Треба, щоб були реальні підстави, щоб були справи на них, щоб відповідно проходили медкомісію, ну і зрозуміло, там залучати в конкретні види або збройних сил. Тому в даній ситуації внутрішні вже сили бачать, що прямо виступати дуже небезпечно, а знищивши воєнкомат, якраз вони спасуть своїх родичів або близьких від мобілізації на найближчий період. Але це тимчасова міра. Я думаю, що репресії будуть наростати, будуть людей там намагатися або по місцю роботи, проживання шукати, застосовувати різні силові методи, а це буде зворотньо викликати силові дії не тільки по військкоматам, а й по конкретним пунктам комплектації, наприклад, військових зборів, а там будуть збиратися і просто тих, які сюди женуть масово, і родичі. Уявляєте, якщо це буде десятки тисяч людей в одному місці. Це якраз ті протести, які можуть мати дуже потужний ефект. Росія сьогодні боїться, намагається це секторально заглушити, але, я ще раз кажу, великі масштаби, ніякі сили не допоможуть не провести репресії проти тих же матерів, проти тих мобілізованих, які не хочуть йти на фронт. Але ще я говорю, ще декілька місяців це буде триматись, поки не наступить якраз масове вже усвідомлення, що це путівка один кінець, що шансів немає, що треба виступати, ще є перспектива зберегти життя, навіть якщо при приводу навіть якихось переслідувань, а з іншого боку, перемоги, ну як ми говоримо, на фронті, це вже покаже слабкість режиму, якому вже буде не до мобілізації, не натиску на своїх громадян, і вони вже будуть більш активно виступати проти режиму Путіна і самого Путіна.
Ви знаєте, попри те, що ніби як лінія фронту зараз сильно не рухається, ми бачимо, що регіони українські обстрілюють росіяни, і, зокрема, дуже часто зараз використовують балістику. Навіщо роблять це, Російські окупанти, чи вони намагаються пристрілятися і шукають якісь військові об'єкти, чи все ж таки це більше зараз такий психологічний тиск? Зокрема, от зазначу, що нещодавно була оголошена тривога в Дніпрі, в Кропивницькому, і туди попередньо була запущена балістична ракета, але ніби як припинила своє існування. Про це повідомляють у повітряних силах.
Ну, в першу чергу, стратегічно Російська Федерація хоче тримати в страху народ України. Тому що основним винуватцем своїх поразок рахує це український народ. Я йому так і сказав 24-го, ти розпочав війну агресивну, це тобі кінець тому режиму. Тому що об'єднаний народ України не перемогти. І це основна домінанта. Що не вірили наші навіть і партнери західні, говорять, та ні, 2-3 дні, 3 тижні, вони потримаються не більше. Тому основна сьогодні ідея – подавити дух народу, але способом масових атак, масових залякувань, тому іскандери, калібри, різні, так сказати, типи Х летять на наші території, і особливо на міста і села. Тут є і сенс намагання нанести удари по військовим об'єктам, аеродромам, наприклад, військовим частинам, складам, що часто дезорієнтовано, тому що ми хорошо зараз їх маскуємо. Це удари по критичній інфраструктурі, не тільки енергетичним об'єктам, по різним типам. Це удари по адміністративним будівлям і, зрозуміло, по жилим кварталам. Оце якраз об'єкти, які вони не вибирають часто, а б'ють або, ну, намагаються цільово по якомусь аеродрому, там не дається, або просто по житловому масиву, а там куди попаде. А це величезні жертви, жертви простих громадян, включаючи дітей і всіх інших. Це просто цинічні глобальні терористичні атаки. Тут, як ми раніше говорили про терористичні операції терористів, це, як правило, десятки або сотні терористів задіяні. А це вже задіяне біля півмільйона терористів під егідою якраз першої особи Росії Путіна. І по його команді, по його особисто ці всі удари ведуться. Крім ударів на фронті, це зрозуміло проти людей. І друга складова – це показати, що Росія готова воювати довго. Вона буде воювати не тільки на фронті, але по всій території нашої держави, тобто показати свої, так сказати, агресивні плани і, зрозуміло, спонукати нас начебто до якихось переговорів, але на умовах Російської Федерації. Тепер вона ставить так питання. Ми не будемо говорити прямо про переговори, хоча там Лавров говорить, ми готові завжди до переговорів, от, але на умовах Росії. А нехай тепер Україна, яка під вогнем, буде проситись на те, щоб десь ми припинили вогонь. Тобто цинічна позиція терориста, який здійснює ці акти кожен день. Але ні, подавити народ не може, навпаки, викликає потужну протидію і консолідацію людей. Ні, зрозуміло, подавити конкретні об'єкти, включаючи особливо військові, не може. Єдине, що це величезна трагедія, це жертви серед мирного населення. Отут вони преуспівають і це все проводять. Але в будь-якому випадку вони бачимо, що ці удари проводяться вже більш рідко після тих концентрованих, які були, тому що частина потенціалу, особливо ракетного, вичерпується. Тому вони генерують частину, тоді поновно наносять. Сьогодні, по нашим оцінкам, біля 900 ракет у них залишилося в арсеналі. Хоча десь вони до 100-110 місяць виробляють нових і можуть запускати періодично ті по 100-150 великих, так сказати, кількостей, якщо ми говоримо, або пускають одиничні формати в плані десь комбінації. Балістичні ракети, тоді крилаті ракети, шахеди. Ну, зрозуміло, особливо при фронтових зонах це дуже небезпечно. Це ракети більш малого радіусу дії, але дуже активні і дуже небезпечні С-300, С-400, які б'ють по Харкову, наприклад, по Запоріжжю, по Дніпру і по області. Тому в даній ситуації є якраз така загальна терористична модель дій проти України. Це якраз для того, щоб формувати позицію безвиході. А в даний момент тоді Росія буде, ну, проявляти якусь добру волю, говорити про перемир'я, але дійсно намагаючись взяти під контроль основні пріоритети, основні області, про які вона намітила. Це Донецьку, Луганську, Запорізьку, Херсонську область і тому подібне. Шансу тут немає. Ні одна операція, про яку говорив Путін, навіть з використанням такого масового терору і намагання вести наступальні операції на фронті, не вдалася. Саме ж як приклади Авдіївка або Куп'янськ, які вони стали ще 4-5 місяців назад захопити, от під різні приводи, там, під прес-конференцію, під висунення, під Новий рік, не реалізувалося. Ми нищимо резервом, стоїмо потужно, і перспективи, я думаю, в них наступу тут не буде.
Видання The Telegraph зазначає, що росіяни зараз, хоча вони цього і не афішують, російська економіка потроху переходить на військову економіку, на такі от рельси військової економіки, скажімо так. І якщо говорити, що Росія зараз перепрофільовує дуже багато підприємств, зокрема і там навчальні заклади, навіть під оборонні підприємства, нібито The Telegraph говорить про те, що там за кілька років росіян буде значна перевага їхнього ВПК, якщо Захід зараз якось не активізується, скажімо так. Як ви оцінюєте такі перспективи?
Та Росія має потенціал дуже великий, тому що багато десятків років ще з Радянського Союзу накопичувала його. Це воєнні заводи, це різне виробництво, це навчання, відповідно, в різних сферах, не тільки в військових, але й цивільних якраз і конкретних громадян в військовій справі. Це агресивна політика щодо своїх планів, це велика ідеологічна робота, яку вони ведуть і зомбують. І бачимо, як росіяни реагують на агресію, от підтримуючи в основному Путіна, або, так сказати, прозріваючи, але ще мовчать. Тому в даний момент ця мобілізація дійсно має таку перспективу. Да, це не високотехнологічні можливості, це те, що вони піднімають своїх виробництв, Комплектують старих якраз і різних систем вогневих, бронетанкової техніки, танки, БТР, БМП, ТАУ, от, але багато, тому що їх десятки-десятки тисяч було на складах. Вони багато не в робочому стані, але ця вся промисловість зараз націлена на виробництво. Є частина, яка орієнтована на інноваційні моделі. Це і безпілотники, в першу чергу, які вони випускають, і по деяким технологіям не тільки Ірану, але й власним технологіям за рахунок комплектуючих Заходу, де за санкції не працюють. Це якраз нові системи РЕП, які більш-менш ефективні, авіація, яка має також перспективи розвитку, ну, зрозуміло, ракети балістичного типу. Оце те, що вони сьогодні напрацьовують, і дійсно реально перспектива розвитку є. Але вони системно, технологічно програють Заходу, економічно тим більше, економіка десь 20 разів нижче, ніж країна Європейського Союзу, і, зрозуміло, тримати такий високий темп, використовуючи 40% ВВП для збройної промисловості, дуже-дуже складно. І єдиний сьогодні вихід для того, щоб такого не сталося, як говорить ряд аналітиків, Гардіна, інші, так сказати, аналітики військові, що за 3 роки він накопичить якийсь потенціал немалий, це буде реально. Це ефективно, швидко формувати високотехнологічні підрозділи в Україні за рахунок озброєння техніки 4-го, 5-го, а по деяким параметрам 6-го покоління. І це наша перевага дасть можливість упереджувально провести стратегічні наступальні операції, знецінити зусилля ворога і, зрозуміло, це падіння режиму і ніяке розгортання 3 роки не буде. Тому перспектива хто швидше, хто ефективніше. Не тільки боєприпаси Європа. Тут можна те, що ми говоримо, закупити на зовнішніх ринках швидко, а не ждати, поки там вироблять в Німеччині, Франції, в США. Є можливості і радянського виробництва, і штатівського. Це одна складова. Наше власне ВПК, яке дуже ефективно поряд з російським, та результат набагато сильніше, тому що вони переводять всі сектори. Нам треба відійти дуже системно, що ми відстали. 24 лютого практично дуже довго розгорталися. Ну, зрозуміло, союзники, які повинні розуміти, що не допомога України, а допомога собі від загроз ворога, який має прийти на їх землю. Це першочергово. І це зупинити можна в Україні за рахунок ефективної реальної допомоги високоточного озброєння. Не за залишковим принципом, як вчора прозвучало, що Греція нам передасть старе обладнання, яке в них списано радянського виробництва. Може, це плюс невеличкий, але нам треба те високотехнологічне, яке передає США Греції. Оце да. Це не тільки F-16, а відповідно і потужні новітні літаки, Зевс, які можуть наносити стратегічні удари по всім територіям Росії. Оце перспектива. Точно так же і атакамси, не обмежені радіус дії на 120 кілометрів, десь десяток їх там, а сотні штук, які можуть реально діяти. І так по кожній лінійці. РЕПи, які створюють електронні щити і для ППО, щоб не летіло нам на голову ні ракети, ні шахеди, ні, відповідно, на фронті. Та ж сама система ППО, не декілька, наприклад, Петріоти, Айріси, там ті, там, які збивають балістику, а десятки, десятки, це дає перспективу. І потужні ударні сили. Тоді ми зміняємо тактику на стратегію ведення війни, звільнення території нестандартно, як ми не штурмуємо зуби дракона або мінні поля, а ті місця, де дійсно є можливість повійти їх, де вдарити з флангів, з тилу, як ми діємо по Херсонській області, наш морпех. Оце один із маленьких прикладів, буквально це повинно бути системно, як системна, альтернативна тактика ведення війни. Коли ворог не очікує, коли він не сформував або сформував ударні групи, або укріпрайони, а ми їх обійшли, вдарили з флангів, з тилів, і там воно не має тоді значення, когось мінімум, Маннергейма, Мажино обходили війська. І оті сотні кілометрів нічого не давали перспектив обороняючій стороні. Тому є перспектива змін, і перспектива змін швидко на протязі цього року не дає можливості реалізувати той шанс затяжної війни, накопичення ресурсів Російської Федерації самі і при допомозі таких ізгоїв, як Північна Корея, так і Іран.
Скажіть мені, будь ласка, от зараз британська розвідка аналізувала ситуацію на східному напрямку і, зокрема, на східному фронті, і говорила про те, що от ті зараз села, які росіяни нібито захопили, що вони є незначні в стратегічному плані. Проте для росіян надзвичайно важливо зараз саме захопити Авдіївку. На щастя, цього їм не вдається вже багато місяців. Яка ситуація зараз на Авдіївському напрямку?
Треба відзначити, що Авдіївка – це першочергове місто, яке дійсно є ціллю безпосередньо Путіна. Він чітко поставив завдання хоча б один населений пункт, не село, як ми говоримо, а місто, для того, щоб звітувати на всіх рівнях і перед росіянами, і на міжнародному рівні, що він наступає, що наш контрнаступ провалився, і, зрозуміло, він захопив конкретне місто, яке знаходиться біля Донецька. Воно для них стратегічно важливо, тому що під Донецьком, а це може бути при сталих операціях і контрнаступальних діях, ми можемо вийти на Донецьк. І тому в даний момент це і військове значення має, а особливо військово-політичне. Тому Путін безпосередньо контролює наступальні операції щоденно, як сказав Пєсков по Авдіївці. Це не тільки розвіддані, а конкретно, офіційно, але здійснити нічого не може. Вже на протязі 4 місяців, загубивши там біля 30 тисяч якраз своїх військовиків, біля Авдіївки, в оточенні, в цьому секторі в цілому, це величезні, величезні втрати. Але безпосередньо захопити не може. Навіть виходячи через труби на околиці, на окремі вулиці приміські, ми стоїмо потужно, маючи в деякій мірі тяжко, але доставляти боєприпаси туди і нищити ворога. Основне завдання сьогодні не тільки тримати Авдіївку, а нищити в цьому секторі ворога, де він концентрує великі сили. Один момент дуже важливий, що концентрація великих сил ворога – це з одного боку його перевага, тому що складно нам боротися, тяжко вести якраз війну, оборони конкретні заходи. Але з іншого боку і слабкість, тому що концентрація сил в одному місці – це і мішені для наших і артилерії, і бронетанкової техніки, наших бійців, відповідно, тому такі величезні втрати ворога колосальні. Я думаю, що цей сектор будемо тримати. Ще виконуючи основне завдання – це знищення резервів. Це одна із складових, яка швидко не поповниться, тому що багато ходить міфів про те, що в Росії не міряні резерви. Міряні, от він не може генерувати великі ресурси, мобілізовані, навчені, проведені злагодження, тим більше на бій кинути, які не хочуть воювати. Це дуже-дуже складно. А нижче, наприклад, на протязі декількох місяців біля 20 бригад, як ми говоримо, кожен день до 1000 осіб, а за 2 місяці 60, а ще рано і скільки, це величезна, величезна кількість, яка підриває повністю обороноздатність Росії і їх наступальні операції. Тому Авдіївка – це один із потужних центрів, ще раз таки, військово-політичних для Путіна. Для нас це потужний укріпрайон, який ми використовуємо як формат захисту в цьому регіоні, так і формат нищення ворога, і не тільки живої сили, але техніки, танків, БТРів, БМП, частково артилерії. Тому цей процес іде. Поряд з іншими регіонами, як ми говоримо про особливо Куп'янськ, де також завдання стоїть прорвати більш стратегічний коридор. Там більш концентрація навіть сильна, якщо в Авдіївці 40-45 тисяч, а там біля 110 тисяч. Це великий формат намагання провести широкомасштабну наступальну операцію, не тільки захопивши Куп'янськ, але й рухатися далі в напрямку Харкова. Але ми зривали плани, зриваємо далі. От подворотами контратаки, да, ситуація також складна, як говорить командуючий Сирський, але наші освоїли всю тактику ворога, вибивають його з основних тактичних або балок, або лісосмуг, серебрянського лісу, як ми говоримо, або конкретних населених пунктів. Да, в деякій мірі ми, можливо, маневруємо, залишаємо ті невеличкі населені пункти, які мали там населення, 5 хат або там 10, от, які знищені повністю, і стояти в чистому полі в снігу там нема сенсу. Але ми далі маневруємо, займаємо більш вигідні позиції і далі, далі нищимо ворога. Це сьогодні основне з пріоритетним завдання. І на перспективу готуємося до великих наступальних операцій. Я думаю, це майбутній етап весни-літа 24-го року.
Пане Миколо, я дуже вдячна вам за таку ґрунтовну аналітику. Микола Маломуж, генерал армії, екскерівник Служби зовнішньої розвідки.